Всім привіт або здоров! І сьогодні історія розпочинається з мопеда Karpaty. Karpaty – мопед Мокік, що випускався на Львівському мотозаводі. В тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році на Львівському велозаводі було розпочато виробництво легкої мототехніки. З тисяча дев'ятсот сімдесятого року почалося виробництво серії е, моделей двохшвидкісних мопедів Верховина один. З весни тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року завод почав випускати модель Karpaty. В тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році її змінили модифікована модель Karpaty два. Мопеди Karpaty два та Дельта Ризького мотозаводу були аналогічні за конструкцією і відрізнялися в незначних деталях. Всі мопеди Карпат були мокіками, тобто оснащувалися двигунами без педалей виробництва Шяуляйського В М З. Також були різні моделі Карпат: Karpaty один, Karpaty Спорт, Karpaty два, Karpaty два Люкс, Karpaty два Спорт, Karpaty Крос. І на цьому все, друзі. Наша історія мопеда підходить до кінця. Всім дякую за перегляд. Кому сподобалось, ставте лайки і всім пока.